Друзі, усім привіт! З вами Окс, і хочу привітати сьогодні дорогих першокурсників, людей, які сьогодні вибрали, мені здається, що доленосний шлях до отримання своєї професії, до отримання нових знайомств, до отримання, давайте скажемо так, нової родини. Вступаючи у Ужгородський торговельно-економічно-фаховий коледж, я впевнений, що ви зробили правильний вибір, і я впевнений, що цей вибір 100% буде життєдальним для вас. Нехай кожна ваша пригода, кожна ваша історія, навчаючись ці роки, буде приносити лише позитив і приємну згадку за собою. Я впевнений, що сьогодні ви створите нове коло спілкування, ви створите нове родинне коло. І нехай так буде триматися до кінця вашого навчання і до кінця життя. Тому що мені здається, що студентські роки – це один з найяскравіших моментів в цілому, яке 100% буде приносити лише позитив і радість. Тож бажаю вам продуктивного, класного, красивого, яскравого, кольорового шляху. Нехай у вас все вдається, нехай ви будете мріяти сміливо, ви будете вільними, ви будете щасливими, обов'язково мирного неба над головою. І нехай все буде добре. І з вами був ваш Окс.